Депутати Рівнеради наклали мораторій на будівництво у центрі міста. З питанням незаконної забудови на сесію Рівнеради прийшли мешканці будинків по вулиці Пересопницькій та Полуботка, які розташовані поблизу продуктового ринку. Вони переживають, що на місці їхньої клумби з'явиться трьохповерхова будівля.
Ми не будемо бачити ні світла, ні повітря, нічого, тому що буде колодязь. Наші будинки буквою Б, закривається ця частина, що клумба, і виходить колодязь.
За словами Валентини, забудовник повинен був провести благоустрій прилеглих прибудинкових територій і пішохідної зони. Натомість він нічого не зробив, тільки знищив клумби, троянд і двори, які люди облагородили своїми силами. Більше того, 98% площі, яка надана під будівництво, перекриває комунальні мережі.
Багато як технічних, так і суто моральних причин. Серед технічних причин, зокрема те, що під цією земельною ділянкою знаходяться комунікації, які винести на іншу територію фактично неможливо.
Нагадаємо, суперечка між депутатами і відомим рівненським підприємцем Валерієм Костюком точиться вже кілька років. Ще в 2014 році вони висловили заперечення щодо оренди цієї земельної ділянки, на що орендар не погодився і пішов в суд. Яка ситуація склалася сьогодні, розповідає адвокат, який захищає мешканців будинку Микола Бляшин.
Станом на сьогодні Службою безпеки порушено кримінальне провадження за статтями підробка документів та використання підробленого документу. Це провадження зараз перебуває на розгляді. Ще не вичерпані всі можливості для судового захисту інтересів громади.
Проте і цього разу горе забудовнику нічого не вдалося. Депутати Рівнеради не підтримали його звернення і наклали мораторій на будівництво. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.